Сьогодні наш рецепт — це рисові хлібці в шоколаді з арахісовою пастою і бананом. В принципі, не потребують, я би так сказав, газу, можливо, електроенергії, за виключенням однієї маніпуляції, але я думаю, і інколи можна обійти.
Сьогодні без проблем ми її виконуємо.
Сьогодні без проблем. Так. Тому, друзі, дивіться, нам потрібно рисові хлібці, 4 штуки, ось такі. Чорний шоколад 50 грамів, арахісова паста 2 столові ложки, десь або 40 грамів. Ось банан один середній і горіхи подріблені волоські, як і вчора в нашому раціоні. Друзі, що найперше потрібно зробити, це коли от на пергамент потрібно ось цих, власне, 50 грам чорного шоколаду розтопити. Тобто на водяній бані, ванні, думаю, ви розумієте, господині, про що я. Ось, і коли в нас вже є, до прикладу, рідкий шоколад, ми його виливаємо таким, як ви знаєте, казали в школі, кляксою або таким острівцем. Ось, і туди ми кладемо, власне, сам цей рисовий хлібець.
Острівцем, так.
Ось, в нас вже є це приготовлене, щоб ми за браком часу не затримували ні вас, ні нас.
Так. Дивіться, друзі, як воно потім виглядає. Ми просто беремо і відліплюємо. Це у нас в холодильнику.
Все дуже просто.
Буквально 15 хвилиночок побуло. І що ми робимо далі?
Вау.
От ми перевертаємо.
Далі ми намащуємо арахісову пасту зверху на шоколад, вірно?
Так.
Так, ми продовжуємо слоями. Друзі, на шоколад. До речі, знову ж таки, рецепт, який ми можемо робити з дітками. Можемо робити з дітками. Можна ножем, можна ложкою.
Так. А дай мені ложечку, якщо ти там маєш вільну руку.
Так. Ложечку. Ось, дивіться, Каріна ще покаже ось, в принципі, початкову стадію приготування.
Зараз я покажу. Сподіваюсь, друзі, що вам буде видно. Отак, ми беремо шоколадик і розмащуємо. От таку робимо кружельце, таке круг. А можна навіть трішки більше, щоб воно було одним шаром. Так, Ваня, не знаю, ти не заважаєш, щоб було видно?
Так.
І подивіться, просто ми отак зверху кладемо. І так само і наступне. В принципі, можна і просто якби зверху. <laughs> Не обов'язково це. Просто тоді класно, що рівна поверхня, і воно буде так досить рівномірно.
Угу. Ну і, друзі, з практики відразу говорю, тому чому краще зверху, тому що коли знизу більше шансів, що шоколад розтопиться. Тому що навіть зараз я трішки пальцем торкаюся, він відразу тане. Тому краще все-таки зверху наносити на шоколад, ніж знизу.
Ну так, я маю... Окей. І що, друзі, ми оце відправляємо до холодильника на 15 хвилин, а оце ви бачите, що вже сталося після, так? Є результат.
Тепер що, тобі порізати банан?
Так, можеш, дякую. Давай дам ніж.
Угу. Може бути і не тільки банан, може бути яблучко.
Так, друзі.
Щось те, що у вас є вдома під рукою з фруктів.
Груша. Ну, друзі, я наношу вже так, знаєте, ситну арахісову пасту, тому що у нас поки що якби дві приготовлені, хоча це на 4 розраховано.
Щедро.
Ось.
Так. А горішки... Ой, горішки треба трішки різати, як думаєш? Чи так?
Я думаю, так, трішечки.
Просто поламаєш.
Так. Ну, можливо, трішечки, якщо можеш подрібнити. Так. Викладаємо. До речі, друзі, з дітками ви тут можете якісь і, не знаю, різні обличчя викладати, і що завгодно малювати.
Угу. До речі, тепер, коли оце така ситуація з всіма продуктами, от хліб з арахісовою пастою, з бананом, це мій швидкий вранці сніданок, коли я лечу на...
Це мега поживно. Я сьогодні так і снідав.
Я теж!
Це в мене хліб і арахісова паста була.
Ну, і в мене ще банан, бо я люблю з бананом. Бо немає часу вранці щось готувати, а от щось ситне треба з'їсти перед етером. Тому от це такий мій варіант. Так, дивися, горішки тут я трішечки порізала.
Дивіться, друзі, ось такі дві, бачите, у нас вийшли.
Ти ще їх зверху можеш посипати.
О, дякую.
Мабуть, треба десь його так втоптати, щоб воно не впало.
Так.
Можна їсти одразу, можна покласти до холодильника, щоб воно ще більше скріпилося. Наприклад, так арахісова паста стане ще твердішою, бо вона ж така масляна і вона може замерзати також. Тому вже обирайте, як вам зручніше, чи їсти зараз, чи пізніше. Ти як, Ваню, хочеш куштувати?
Я би зараз.
Ти зараз. Ну, тоді давай зараз.
<laughs>
<laughs> Ну, досить класно, досить гарно і для дітей, і для дорослих. От я таким, в принципі, і можу харчуватися, якщо чесно. Коли немає сил, немає багато продуктів, все псується вдома.
Ну що ж, бери.
Ну, давай. Я собі, мабуть, би, знаєш, взяла такий і розрізала, але боюсь, що вона так поламається.
Скуштуємо, друзі. Я от також думаю, що воно, можливо, не розріжеться, тепер, щоб не розлетілось.
Угу. Не поламалось.
Яке важке. Просто.
Смачно, дуже-дуже смачно.
Це безпрограшне поєднання, мені здається.
Друзі, можете зверху, кажу, і джеміком,
Угу.
яблуком, груша, хочете родзинки, хочете замість горіхів, не знаю, зернята, насіння соняшника почищені, посипати. Варіантів тут дуже багато. Кажу, я би ще міг би якісь, знаєш, там, не знаю, клюкву суху, журавлину суху. Ну, так.
Кисле щось. Ну, мені дуже смачно, бо я люблю ці всі інгредієнти. Арахісова паста – це взагалі для мене топ. Тому, друзі, готуйте дуже просто, дуже легко, ще й корисно і поживно.